Отець Юліан, мені здається, в церкві співають «Оксана в вишнях», «Оса в вишнях». Нащо таке співати?
Що людям тільки не причувається, ніяка оса на вишнях, ніяка Оксана на вишнях. Правильно, осана в вишніх. Це є єврейське слово, ми його зустрічаємо в Біблії, а саме, напевно, найбільш поширено, коли Ісус Христос входив в Єрусалим. Ми це читаємо у Євангелиста Матвія, двадцять перший розділ. Ісуса Христа зустрічали торжественно. Слово «осанна» означає «спаси нас», даруй порятунок. Вишніх, тобто вгорі, це слово є титулом того, що стосується на горі, в небесах. Таким чином можна перекласти «Осана в вишніх», спасе нас той, хто на небі. Господи, даруй нам порятунок. Так зустрічали царя, і саме ось так у храмі ми величаємо. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.